Волонтерський рух «Шалені голки» відтепер мешкає за новою адресою. Знайти команду цих неймовірних жінок-волонтерів можна на території другої школи. Порівнюючи масштаби спортивного манежу, де жінки були раніше, та шкільні класи, звісно, площа інша. Але не дивлячись на такі внутрішні моменти, вони, як завжди, працюють в усиленому форматі та своїми руками роблять все можливе, аби зберегти життя наших захисників та наблизити нашу з вами українську перемогу. В одному з класів пошивними роботами займаються жінки, яких вже, мабуть, соромно не знати в обличчя. В минулих сюжетах ми багато разів знайомили вас з ними та показували рекордну статистику того, що вони зробили. А в цьому класі працівники міських дитячих садочків, а саме шостого, восьмого та десятого, займаються плетінням маскувальної сітки. Такими темпами ми точно маємо перемогти і здолати ворога, адже на українській землі живуть такі жінки, ті, хто робить все можливе, відкладаючи всі свої справи, ідуть до так званого швейного цеху, аби вкласти в робочий процес частинку себе, частинку своєї любові, тим самим підтримати наших воїнів. Також за декілька днів шалені голки отримують нове обладнання для пошиву екіпіровки, яке вони придбали за вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Ці кошти їм надали поляки, німці, заклад загальної середньої освіти номер один нашого міста та небайдужі жителі Подільської громади. Також з Америки сьогодні було надіслано чотири тисячі гривень на тканину.
Мы сейчас хотим шить э, шапочки и, и балаклавы ребятам, потому что уже холодно стало, и им надо уже теплые вещи. Значит, у нас э, с флиса. Флис шьется на специальной машинке, распошивалка называется. Вот мы решили ее купить, чтобы шить эти шапочки. Э, Значит, нам очень, э, мы скинули в Facebook, нам очень много помогли. Э, Люди скидывали сто, э, двести гривен. У нас женщина меня остановила на рынке и дала просто двести гривен. Э, Значит, э, много помогли поляки, перечислили нам деньги, э, перечислили нам четыре тысячи. Э, Потом э, перечислили э, немцы, немцы дали э, шесть двести. Э, Первая школа сделала ярмарку, дети э, продавали там свои э, вкусняшки, э, изделия детские. И они собрали деньги и передали нам шесть тысяч гривен. Мы сложили на машинку восемнадцать с половиной тысяч, мы сложили на машинку. Сейчас мы ши- шьем нашлемники ребятам на передовую. Значит, мы на данный, на данный день мы уже шили сто тридцать штук, мы отдали ребятам на Херсон. Сейчас у нас заказ двести штук. Мы сейчас в усиленном темпе шьем, отшиваем ребятам следующим, чтобы они ехали уже защ- защищенные.
Нашоломники – це не єдине, що з'явилося в новому списку того, що роблять ці жінки. Відтепер для наших українських воїнів волонтерки шиють подушки, аби хлопці не спали на мокрій холодній землі.
В першу чергу я хочу подякувати небайдужим подільчанам, які принесли нам свої старі подушки. І подякувати хлопцям чистка подушок, які нам Допомагають їх робити для наших військових, щоб вони не спали на касках, а спали на отакій от чудовій подушечці. Нам приносять люди тік, приносять ситець. І ми з цього всього робимо подушки і відправляємо нашим військовим на фронт, щоб їм було м'якенько в голову. І щира їм подяка за наш захист.
А це пані Яна, вона переселенка з Херсону. Жінка також долучилася до волонтерського руху «Шалені голки». Зізнається, побачила оголошення у Фейсбуці, що в швейний цех потрібні лишні руки волонтера. Без усіляких вагань зателефонувала керівнику Наталії Лічман, домовилась про зустріч і пішла разом з усіма робити те, що сьогодні заслуговує особливої уваги. Неабияка допомога нашим воїнам.
Випадково, дуже випадково я побачила в ленті Фейсбуці, на Фейсбуці, що потрібні руки для плетіння сіток. Я зателефонувала Наташі, це була Наталя Лічман, і вона мені сказала, куди підійти. І все з того дня, жодного дня я не пропустила. Навіть бувало таке, що потрібно було швидше працювати, виходили навіть у неділю. От, прийшла я на сітки, а зараз я вже стою і на розкрою, і десь і на верлогі працюю. Тобто дівчата мене навчають, тому що рук дуже не вистачає. І саме що засмучує те, що є люди, які приїхали, переселенці, так, і я розумію, що не всі працюють. І є можливість приходити нам допомагати. Ну, чомусь, може, може в людей ще якийсь стрес, а можливо, люди вже гадають, що війна закінчилась. Але так не має бути. Шановні мешканці, наші подільчани, наші переселенці, будь ласочка, долучайтесь, приходьте, тому що кожні руки – це, це велика допомога для нас, нашого загону, але й для наших хлопців.
Ось так, спільними зусиллями ці жінки роблять багато. Дійсно, багато часу вони вкладають в цю нелегку, але дуже вагому та актуальну справу сьогодення. В наступних сюжетах ми обов'язково покажемо вам нове обладнання волонтерського руху та розповімо ще декілька нових історій. Дякуємо нашим жінкам-волонтерам за таку добру та важливу справу. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.
Слава Україні! Героям слава!